Всім привіт, я Мрійлива Астрель, та сьогодні у нас буде огляд графічного планшета Huion H шістсот сорок P. Першим, що нас зустрічається, рукавичка. Доволі приємно здивована тим, що вона є, тому що я читала багато відгуків і багато хто писав, що немає її. Сам планшет. Ось такий тоненький, легенький, до речі. Далі нас зустрічає перо. Підставка для пера, правда, я поки не зрозуміла, як нею користуватися. А також ось тут накінечники змінні. Тут їх вісім і на пері одне, сумарно дев'ять. Huion доволі щедрі. Також тут є саме кабель, яким підключати його до ноутбука. Також є перехідник для того, щоб підключити його до телефона. Хм. Я так розумію, це має бути якось ось так. З тим, як він підключається до комп'ютера, я перевіряла, а ось до телефона поки не ризикнула. Так, далі тут у нас є інструкції. Так, ага, тут робоча поверхня в режимі до телефона підключено і в режимі для комп'ютера. Угу. Зрозуміло. Так, підключити кабель. Якщо для телефону, то працює він лише на версії Android шість нуль або пізнішій. Ну, загалом тут все зрозуміло. Це те саме, просто іншими мовами. Так, а тут а, коротке руководство користувача. Угу.
Тут, як я розумію, зображена вся комплектація. Підключення до комп'ютера, до телефона. О, і е, радять встановити драйвера. Я зробила це за кадром, можу вам потім показати певні тонкощі драйверів і також, що я можу додати. Я користувалася цим графічним планшетом після того, як отримала його. Чесно кажучи, це мій перший графічний планшет, тому я можу з впевненістю сказати, що він дуже добре підходить для новачків. Зараз я покажу, як він працює.
Тож, ми встановили драйвера і підключили планшет. Що ми робимо далі? Ми можемо налаштувати ось тут клавіші. Наприклад, ось я налаштувала цю клавішу під контрол зет. Ми обираємо сюди, затискаємо на клавіатурі потрібне нам значення клавіш, комбінацію. З пензликом все набагато цікавіше. Кнопочки тут можна налаштувати, теж, але я поки цього робити не буду. Тут є режими чутливості нажиму. Є такий режим. Також є ось такий. Ось цей, який стоїть по замовчуванню. Ось цей режим, якому я найбільше надаю перевагу. Та ще є ось такий режим. Також з драйверами є певні нюанси, такі як, наприклад, якщо ви використовували раніше інший графічний планшет, то для того, щоб драйвера цього графічного планшета коректно працювали, вам потрібно видалити старі драйвера. Тому що в самих графічних планшетів дія подібна, але, наприклад, різні виробники через це драйвера можуть конфліктувати між собою, а це не дуже приємно. Тому що, наприклад, той самий нажим не буде працювати коректно. Тепер ми перейшли в програму для малювання, і ось таким чином працює тут нажим. Воно працює не на всіх пензлях, тому що не всі пензлі мають це в налаштуваннях своїх.
You and me in a playhouse, living in a veil we never need to go without. Memories bring no joy or peace. We are alone, and all we need. Tuning out of the poison. Every waking day, intolerance to overcome. Fortunes won by the boys with the guns. We are alone, nowhere to run. Bernadette, you are my liberty. I celebrate the day that you changed my history. Oh, life and death will always lead you into love and regret. But you have answers, and I have the key for the door to Bernadette.
Down our emotions. Family and friends becoming ghosts to dream of, and pass on time will erase every face, every name. We are alone, no one to blame. Bernadette, you are my liberty. I celebrate the day that you changed my history. Oh, Bernadette, we always lead you into love and regret, but you have answers, and I have the key to Bernadette.
Вистачило мене, на жаль, лише на трохи кривий лайн. Чесно кажучи, я в цей день була трохи втомлена. Що ж я можу сказати? Планшет справді хороший. Враховуючи його не дуже високу ціну, він дуже хороший по якості. Він зручний у використанні та розібратися в ньому може навіть той, хто ніколи не тримав графічного планшета у руках. На цьому все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та до наступних зустрічей!